Що ви бачите перед собою? Це скарб. Тут скільки померло всього, що <laughs> газельки, кози. ЛП 170. Отакий. Доброго ранку, друзі, колеги. Сьогодні у нас 29 лютого, останній день зими. Вже завтра весна. Зараз їдемо, там нам кусочок треба доорати по кукурузищу. За бортом у нас мінус 2,5 градуса мороза, ночі було мінус 4 градуси мороза. Так що покажу вам зараз трактор YTO в роботі знову з плугом Альплер 3+1. І поїдемо, покажу вам велике кладовище техніки, яке є у нас в сусідньому селі в чоловіка. Він скупляє все і всіх і продає теж. Так що, можливо, комусь буде щось цікаво. Постараюся побільше зняти, показати, що там є. А там є на самом ділі дуже всього багато. Ну і більш за все, що будемо чіпляти сьогодні борону нашу пружинну і пробувати закривати вологу. Так як вчора поїхали там, поїздили по наших полях, подивилися з трактористами. На деяких полях, ті, що раніше виорані, вже земля підсохла і підсохла дуже таки серйозно. Так що будемо робити пробні запуски по закриттю вологи. Так що не перемикайтесь, друзі. Я думаю, буде цікаво і корисно. Пшеничка росте. Потихеньку відновлюється вегетація, зеленішає. Так що, дай Бог, діло буде.
Пошел!
Та хай же ж стає там опять. <clears throat> О, оце воно. Шмале, бля, як. Тут ще підмерзло воно з усіх сторон посадочки. Ще земля тверда. Такий кусочок він, блін, буквою Г не зовсім удобний. Дядя Юра літає як скажений. Риє. Треба ще трохи підрегулювати. Бо глибина така, що, блін. Почти по коліно. Шурує як молодий.
Трохи підзабива, звісно.
Самолет.
Що, нормально? Идет?
Конечно. Отлично даже. Вот так.
Ну все, з Богом.
Оранка на 5. Все, щасливо, будьте здорові.
Ха-ха-ха. Юра, пару слов для підписчиків, як робилось, як робиться вообще, як кориться.
А що? Нормально, ну це вже підтало трошки, там під балкою трошки, да, трошки підбивати.
Починає вже підбивати, да?
Ну так нічого, ну а кольцом ми тут поставили бомба, блядь.
Ти не кажи з чого.
Сработало, да?
Не кажи з чого.
Чуєш, та ні, просто зараз їм треба сказати, позвонити і сказати, хай нам сім пилок дають <laughs> на розборку, а там ми.
Не кажи з чого.
<laughs> Ні, нормально, виворилось хорошо. Так що, все файно.
Короче, последній день зими вже все.
Да, оце вже і все, шабаш.
Знімаємо плуг наконец-то.
Да, все.
Щоб весняної оранки не було у нас, правильно?
Не, все вже.
Все.
Тільки зимою.
Тільки зимня і осіння. Так що.
Тільки зимою. <laughs> Такого ніколи не було, тепер є зимня оранка, блядь.
Ну да, бач.
Ну нічого. Все у нас да.
Порядок. Це яке красиве блюдо у нас сьогодні вийшло. Просто. Це як шеф-повар якийсь прям приготовив.
Ну, все в порядку, все законно, приправочки, чуть підсолить.
Армян. Армян.
Ну, там, ну, все.
А що тут? Яєчка, ковбаска, да?
Двох сортів.
Да, ковбаска двох.
На смальцеві, да?
На смальці ковбаска двох сортів. Спочатку сарделечку під
Сарделечка і ковбаска.
А смалець.
низок раз, піджарили, яєчка ударили і зверху копчоночки, шух, приправочки і накрили.
А один вопрос до шеф-повара армянського. А смалець з кабана ж, блядь?
Да, тільки, тільки.
А кабан підарасом не був?
Ні, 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 все по чесноку.
<laughs> Ні! Дивись нахуй, блядь.
Ні, ну воно ж все.
Бо ти нас тим салом законтачиш
В
Ні, ну
нахуй. <laughs>
натурі. <laughs>
я й сам з'їм, чуєш, що як хочу.
Та я знаю.
Так, ну бери перший, щоб ми не цей, блядь.
Да, блядь, давай.
Ну все, смачного.
Давай, вперед, нахуй.
А ну.
Ось, бачите, ковбаска на ковбаски. Отак воно должно бути.
О, та ти що,
Та ти
Отак.
блін, це.
йо.
З прослоєчкою.
І ковбаску накидай.
І ковбас, да, тільки так.
А ну, прибираються сюди трохи.
Так, ну і були в Полтаві, заразом забрали семочку. Піонер ЛП 170. Отакий мішочки 11,2 кг. На заміну 130-му попробуємо 170-й Піонер. Він також йде під Clearfield Plus технологію, семирасовий. Був він у нас на демополі в минулому році. Кому цікаво, на каналі є відео. Залишу ссылочку під цим відео, кому цікаво, перегляньте. Ну, в отношенні з другими гібридами він і на вид стояв такий досить мощний і непоганий. Ну і по урожаю він більше дав, чим 130-й і чим 180-й. Так що взяли його на пробу. Посіємо не дуже багато, але попробуємо. Насіння дуже хороше, крупне. Я ж кажу, 11,2 кг. Сінгенту ми ніяк забрати не можемо, бо там зовсім мала натура, там 8,5 до 9 кг мішок предлагають нам це по Мічигану і по Ласкалі. Що по тому, що по тому, поки більших фракцій немає. Чекаємо. Ні, то будемо ж уже прийдеться забирати те, що є. Так що, друзі, не перемикайтеся, їдемо далі. До речі, друзі і колеги аграрії, компанія Corteva 6 березня о 12 годині на своєму онлайн YouTube каналі буде проводити конференцію, яка називається «Агросезон 2024». Я маю таку можливість запросити вас прийняти участь в даній події. Я думаю, це буде цікаво і корисно, так як там будуть підніматися такі досить цікаві питання, а саме як війна впливає на сільське господарство в Україні, які лайфхаки можливо запровадити в нашому з вами бізнесі, та ще багато інших цікавих питань. Навіть аграрні рішення, які і фінансові аграрні рішення, які можна запровадити в наших з вами господарствах. Так що буду сам приймати участь і закликаю вас також приєднатися до онлайн-конференції 6 березня на каналі Corteva. Ссылочку на даний канал я залишу в описі під цим відео. Так що переходьте, приймайте участь, беріть для себе щось корисне. Я думаю, це всім нам буде актуально. Так що приймаємо участь.
А ну, так, а ну, давай.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це просто скарби тут. Все, що хоч є. Прицепи і машини. Ну, просто завались. І трактора. Газончик. Юмезик. Газельок, куча машин. Зараз ось дивіться, мазик який. Ціни, кажу, зразу не скажу, бо ну, це треба все питати по отдельності. Кому що цікаво, може буде. Якщо треба, я оставлю номер чоловіка. Він займається тут і розборкою, і всім підряд. Це якийсь. Ну, коротше, тут всякої всячини просто завались. Просто. Зараз пройдемо ще в двір, там вообще. Зараз пройдемо, покажу вам скарби. Да, Саня?
Там тут вообще, тут, я вам кажу, тут, ребята, можна набратися.
Все, що хоче.
Тут є, що хочеш, що хотів.
І що навіть не хоті. Боріночки ось диви які. Чудові, да?
Ну да.
Хороші.
Гадючки.
Гадючки.
Дихаємо
ДКУ.
Сидушка на арочку.
Пожалуйста, диви. Просто завались. Колеса. Та коротше, тут скільки померло всього, що.
Центури. Ой-ой-ой.
Хух, бля, висадив.
Це виждав, чуєш, оце виждав.
Хух, оце підкрався. У мене аж серце, блядь, вискочило. Фух, бля. Коротше, тут, якщо пориться, тут нема такого, щоб тут не було.
Да, тут є
Оприскувач ось, дивіться. Автобуси, бля. Жигулів тут я не знаю. Наверно, по району більше немає, чим КамАЗ.
Т-40. Т-40, КамАЗ.
Волг тут багатенько.
Дивіться, ЗІЛок.
Це що? Зілочок, диви.
Дивіться, дивись, з моднячою кабіною вообще.
Волга ось ще одна, диви. Ось дивись, Волга. Кабріолет.
Диви, якщо що, Т-150.
Зілочок з модною кабіною. Тут просто завались.
Дивись, це.
Ще один оприскувач.
Якщо надо, ось, дивись, з мотором.
З мотором. У, диви.
Іж Юпітер.
Іж Юпітер, йо-майо. Диви.
Який це, п'ятий чи четвертий?
Раритет, може кому інтересно, дивіться.
Ось, мазок.
Короче, мазон. Мазунів тут багато. Колеса.
Ось, диви, антикваріат. Ля.
Аби не вбитися тут. О, це взагалі диви.
Ні, ну той трошки получше, диви.
Вон один, да. І це ось уже вріс в землю.
Так.
Просто.
Ось, пожалуйста. ХП.
Хапа і поїхав.
Де?
Тестики, детухи.
Де тут?
Ну, короче, просто завались всього. Диви, який мост, диви.
Це движок Алтаю.
Волги.
Де 150.
Тестик, да, вроді ще такий, щось, може він ще й живий, а може й ні. Нивка, да? Короче, тут просто клондайк.
Так тут і движок ям, йо-моє.
На тестику, да? Ямзовський двіжок стоїть. Короче, я ж кажу, гектари техніки. Ну як це назвати, це не назвеш уже технікою. Гектари металолома, наверное. Правильніше сказати. Комбайнів, мабуть, штук 5. Жатки. Жатки, жатки, колес куча, детуха. Он нива є даже. Зараз підійдемо туди, ще глянемо. Волжаночка. Де така ще волжаночка. Не сама погана з тих, що я бачу. Не сама погана. Салончик, все як положено. Комплектно. Коротше, то все, що хоті.
Опа, оце що за блядь.
Ще одна детуха, це щось у нас на титанах, може кому титани треба.
Так а що це?
Ні.
Що це за Таврія?
Це що таке? Та ні, це щось не нашинське вроді би.
Ну, нахуй.
Це щось не нашинське, а що це у нас?
Якийсь фіат.
Volkswagen, наверное. Volkswagen, да, Volkswagen. Ось такий Volkswagen. Пробіг 930 тисяч, чи 93 вже по сотому кругу.
Вон диви, ще яка милка от.
Юмазик.
Вон диви, зелена яка ще.
Щас глянемо, підійдемо, все покажемо. Бочечка, ось дивіться. Ще одна волжанка. Чи ж тут волк, наверное, штук 15, блядь.
Ну, писали фіат. Да.
Ще одна волжанка, ось дивіться. Отака ось. Комбайни, комбайни. Комбайни, зараз підійдемо, що тут у нас ще є. Зілочок.
Газончик.
Чи газончик, то есть.
Один, другий.
Та тут газонів теж мільйон. Автобус ось практично новий. Я уверен, що він ще на ходу, мабуть, своїм ходом приїхав.
Да, він своїм ходом приїхав.
Автобус. Це в нас ДТуха. Ще одна.
74.
ДТ-74. Ось ще один газ. І газ оце, я думаю, він теж, мабуть, на ходу, чогось мені кажеться. Вроді комплектний. Коротше, то просто вагон всього.
Ось даже є.
Оприскувач, ось диви.
Ось
Кстати, треба глянути оприскувач навісний.
а ось де тиран підпідний.
Диви, який каран. Важкий.
Ось що.
Чуєш? А ну що тут у нас за оприскувач? А, ну коротше, ні. Нам таке не треба. Ну, а може комусь треба.
Вон здесь. Ось ще, ось дивись, ось.
Комплектний теж. На 1000 літрів.
Ось покажи, ще є СЗ-1. Ось де.
СЗ-1. Ну да.
<laughs>
Ого, в натурі, диви. СЗ-1. Що тут у нас ще цікавого? Культиватор.
І Ніва.
І Ніва зелененька, моща, оприскувач, опешечка.
Рами вообще диви, які. Ось, ось, диви.
Рами, да.
Ось, так, трохи скручено.
А ну,
Скручено.
скручена. Та не трохи. Вона дебело скручена.
Поскручено.
Опешка.
Да, може там крила хто погнув би цей.
Кому крила, да, може кому як і бочка, я не знаю, ціла вона, не ціла. Нивка вже мертва. Ми приїхали, треба був треугольник нам.
Сепочка, диви. Що ж?
А треугольника якраз і немає.
Диви, сепка борів.
Сцепка борін. Ось.
Готова.
Зараз актуально якраз сцепка борін.
Готова. Тільки борони чіпляю вперед.
Тільки бора не чіпляй і вперед. А треугольника немає. Купили новий треугольник, а там такий метал, що просто смішно. Ось колесо, диви, непогане колесо, да?
Ага.
Може кому цікаво.
Ага.
Лопата, бочка.
Так мотор ще на місці чує.
Мотор на місці, да. Бочка. Що у нас тут ще є цікавого? Тут всякої всячини повно. Всередині. Тут в кожній машині ще всього повно. Ось алюмінієва бочка. Он де Ford Opel Rekord.
Мотовило на нивку. Мотовило на нивку.
Мотовило, пожалуйста. Мотовило. Ну і так, це ще так. Не все ми пройшли, ще там куча його всього.
О, образно.
Отам куча, ну не хочеться в бур'яни туди пертися зараз.
Ще дивись. Цей КамАЗ без проблем.
КамАЗ без проблем. Нивка.
Да. Да.
Ось дивіться, що у нас. Машинка ще якась на тюнінгу. Міцубанчик. Mitsubishi Colt. Тоже. Дивіться, який салончик. Торпеда, яка модна. Та ти що?
Да.
Ще одна детуха.
Навіска немає.
З мотором, з усім.
Колеса, та колеса не його.
Коротше, так по мелочі показав вам.
Колеса, ну, покручено все, ну воно якось широке, воно не що воно.
Тут у нас ось дивіться. Нормальна тачка. Даже з запаскою йде в комплекті.
Подивись тобі хорошо. Давай, і подивися відео.
Даже з запасом. Ну, отакі пироги.
Так а дивись, дивись, он ця.
Що? Хто?
Сороковка, диви яка.
Сороковочка бомба вообще.
Диви, так там все і це, і.
Чуєш, треба подивитися, бо він може забув, може трикутник є і десь і є.
Так я і поглядаю зараз.
Поглядати треба.
Диви, стартюр, так він таке більш-менш.
Чуєш, да.
Тоже, блін, робочий. Може щось десь.
Стопудов робочий.
Так диви, що і колеса підкачані є.
Де, даже он вихлопну закрив. <laughs> А ну, по салончику там.
Так і що? Он, та нормально.
Та ну, видно, що ну, хтось робив нормальний на ньому. Все акуратно, все красиво. Кому цікаво, то вже такий є москвичон. <clears throat> Газельок мільйон разних. Ага. Ти дивись, подивись, може на тракторах десь трикутник.
Вон, де, дивись. Де? Я поглядаю. Диви, он ще лежить.
А то що? То Волга така, да?
Да.
Ну, блін, цікаво, зараз підійдемо глянемо.
Тож раніше ж ті ж скоропомощь була така.
Зараз глянемо, підійдемо. Представте, скільки тут всього умерло. Ще одна Волга перекинута. Вон, звісно, да, це така. Точно як була в скорих помощах. Комбайн. Ще один комбайн. Ой, коротше, то балон. Коротше, то все, що хоч тут є. Може реально кому буде інтересно.
Що?
Мотор якийсь непонятний.
Мотор якийсь непонятний. Та тут всього куча непонятного. Тут тепер аби вийти отсюда, не вбитися і не заблудитися. Шестеренки якісь, коротше, просто завались. Це у нас щось якийсь мотор. Ой, газовий балон. Що там?
Одірваний.
А, тиски.
По-моєму, нема власного.
Сейчас сюди пройдемося, прогуляємося. СЗшка. От така СЗшка комплектна. Ну, не дуже комплектна, ну есть. Жигульониш. Ось. ЮМАЗ. Пройдемо зараз сюди. Ось, бачу, людина прям <laughs> в газельки кози. Це не продається. Ось тут ще такі волжаночки, вольцик такий. Віса, тут і навіс він продає теж. Volkswagen. Коротше, просто завались тут всього. Добавочка,
Люди і ми
Диви, і
вже там
додому. І
моторчик ось є.
не влазить нічого.
в цій каламутній воді, власне, створюється таке незрозуміле поле, так, в якому
З коробкою. І два газончика.
Два
людина вже
Своїм ходом стопудов.
газончика своїм ходом по-любому.
виявилася легко, так, ними маніпулювати.
Диви прицепчик який.
Прицепчик трьохосний.
І все це в цифрах і фактах у вашому дослідженні.
Аби двохосний, і ми б його забрали, а так, блін, трьохосний нікуди він нам
Повертаючись певної хронології, в 2014 році під час
Не котирується.
не котирується, блін.
першого етапу.
Так, друзі, колеги, дякую всім за перегляд. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, коментуєте, ділитесь відео. В наступному відео покажемо закриття вологи. Ось уже підцепили борону. Будемо виїжджати пробувати. Уже земелька підходить. Я думаю, завтра почнемо вже щось пробувати боронувати. Хочемо ще заїхати по пшенички, попробувати цими боронами, як воно вийде, не вийде. Можливо, в когось є такий досвід. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так що всім добра, всім миру, всім злагоди і до побачення.